І знову привіт. Наступний ніж. Ось такі зробив для нього ножни. Ніж теж на замовлення. Ножни шкіра. Верх рослинного дублення, низ хромового дублення. Дуже гарно сидить нож в ніжнах. Тугувато, але він розробиться. Так, і ось такий самий ножик. Дуже гарний. Значить, метал стоїть тут М триста дев'яносто, порошочок. На руків'ї стабілізована береза. Тут вставочка зі шпальта, по-моєму, клена, якщо я не ошибаюсь. Зробив такий больстер красивий. Ну, це мідь. Я зробив її структуровану і зістарив. От, і вона вийшла така ось гарна. Так, довжина леза тут сто тридцять міліметрів, товщина два і сім. Просив замовник потоньше, щоб не дуже він був товстий. Ось такий ножик. Дуже гарно ріже, я його звів дуже тоненько, десь нуль один. Так, щось я переборщив, ладно. В общем, дуже гарно ріже. <clears throat> Тоненьке зведення. От. Тоненький кончик для таких робіт більш делікатних. Ну, як делікатних, по любим продуктам, по любому м'ясу. Звісно, що гілки ним рубати не стоїть. При товщині два і сім, самі розумієте. Але такий, як різачок, буде дуже гарний. Все, дякую всім за увагу.